Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це програма про український парламент. Дорогі депутати.
І в цьому випуску ви побачите таке. Як чернівецькі студенти торгували голосами.
Мета – поширити серед студентів інформати, як можна, ну, і взяти гроші і, і заробити тут. Тому що їх треба доїти, цих олігархів.
Почути кожного на сайті Верховної Ради запрацював розділ електронних петицій.
Підтримую, звичайно ж, не зняття недоторканності, а скасування податків взагалі.
Інтерв'ю з головою парламентської комісії з питань майбутнього.
Є велика ймовірність того, що людство в дві тисячі сорок сьомому році зникне.
Хоча місцеві вибори, які відбулися двадцять п'ятого жовтня, спостерігачі і міжнародні організації вже визнали демократичними і прозорими, тим не менше, скажімо, громадянська мережа «Опора» нарахувала майже півтори тисячі порушень. І серед них було, зокрема, і підкуп виборців, і продаж голосу виборцями, як, скажімо, в Чернівцях, де це явище, схоже, мало масовий характер, оскільки було зафіксовано близько сотні лише таких порушень, коли студенти в кабінках фотографували своє голосування і, швидше за все, мали за це винагороду, називалися розцінки від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Як це виглядало в наступному сюжеті?
Ну, будь ласка, покажіть фотографії.
Я не фотографував.
Покажіть телефон. Покажіть, будь ласка, телефон і...
Я просто...
Вы уже по вайберу, а по вайберу здесь не отправится.
У мене не відправиться нічого.
Ну,
покажіть, будь ласка, свої фотографії. Це відео, будь ласка, фотографії, галерея, будь ласка. Прошу. От, бюлетень зафіксовано. Будь ласка, подивіться всі, бюлетень є.
Я взяв ручку спеціально, яка, тобто, пише, а другим кінцем стирає.
Так.
Хотів поширити в мережі «Контакт» це, цю інформацію для своїх колег-студентів. Так, да, я знаю, що це порушення, але...
Все-таки пішли на нього. А яка мета?
да. Мета – поширити серед студентів інформати, як можна, ну, і взяти гроші і, і заробити тут. Тому що їх треба доїти, цих олігархів.
Буквально перебуваючи двадцять хвилин на виборчій дільниці, ми виявили трьох людей, які здійснювали фотофіксацію свого волевиявлення. І причому вони здійснювали це так, що вони ставили паспорт на фоні бюлетені, де була проставлена галочка за одну політичну партію, за одного кандидата.
Як культивують політичну культуру за кордоном, ми розкажемо вам у рубриці «А як у них?».
Висока культура голосування не береться ні звідки. В багатьох країнах Заходу вихованням відповідального виборця держава займається змалку. Наприклад, Конгрес США має окрему дитячу сторінку з доступною та цікавою інформацією про законодавчі органи, яка подається в ігровій формі. А на дитячому урядовому сайті можна дізнатися про роботу різних гілок влади. Крім того, юні американці і самі можуть брати участь в голосуванні. Скажімо, дві тисячі дванадцятого року майже чверть мільйона американських школярів взяли участь у дитячих виборах президента країни. Звісно, їх голоси не враховуються. До речі, вони співпали з результатами голосування дорослих, переміг Барак Обама. Але головна мета дитячих виборів – це навчання майбутніх виборців. Для цього створено чимало програм і ігор щодо політики і виборів. Так, на сайті «Діти голосують США» можна в ігровій формі відтворити весь виборчий процес, створювати та друкувати бюлетені, голосувати і рахувати голоси тощо. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в Канаді відбулися федеральні вибори. Студенти та учні, які ще не досягли вікового порогу, могли взяти участь в паралельних виборах, так званому студентському голосуванню. Ціль проекту – надати юним канадцям можливість отримати досвід голосування і отримати звичку залученого громадянства. Така програма студентського голосування проводиться в усіх куточках Канади з дві тисячі третього року. На минулих федеральних виборах проголосувало п'ятсот шістдесят три тисячі студентів з трьох тисяч сімсот п'ятдесяти шкіл. У Великій Британії розроблений спеціальний парламентський навчальний сервіс, слоганом якого є «інформувати, залучати, підтримувати». Навчальний центр діє вже понад тридцять років, прийняв тисячі дітей. Вони обговорюють політичні питання та вивчають виборчий процес. Цікаво, що забудовою навчальний центр спроєктований за зразком реальних палат британського парламенту. Цього року в Києві діти так само брали участь у голосуванні. Вперше в українській історії обирали міського голову столиці. Як це виглядало, що з цього вийшло в наступному сюжеті.
Сьогодні у нас будуть проходити вибори. Перший раз, скажімо, діти до вісімнадцяти років будуть приймати участь у цих виборах. Сьогодні дійсно будуть діти обирати, обирати мера. Нехай це будуть і дитячі вибори, але для них це буде урок, практика своєрідна, тому що в майбутньому, скажімо, яка головна ще мета цих, цих виборів, це те, що залучити дітей і показати на практиці, як це все відбувається.
Значить, дивіться, наші вибори е, проходять з реальними кандидатами на пост мера Києва. Зараз, ось сьогодні, о десятій годині відкриються двадцять дільниць по Україні, сімнадцять у Києві, дві в Запоріжжі і одна дільниця буде в Ірпіні.
Тут поруч з Києвом. Що діти нашої школи, ну, більш-менш готові до участі у цьому проєкті. Ми також зробили інформування шкіл, які знаходяться поруч з нами. Коли записуєте виборця, який прийшов сюди голосувати, ви пишете, ну, коли час прийшов, це нам треба, щоб зрозуміти на, на майбутнє, як ми будемо планувати роботу.
Всіх ще раз бюлетнях, всі взяли бюлетні до рук. Перше. Номер виборця. Номер виборця – це цей номер індивідуальний, під яким ви його записали. Номер виборця. Далі. Підпис виборця обов'язково. Він ставить свій власний підпис. Прізвище та ініціали члена виборчої комісії. Своє прізвище вписуєте, ініціали ставите. І підпис члена виборчої комісії, який видає виборчий бюлетень. Вписали своє прізвище, поставили підпис. Зрозуміло? Потім корінець цей відривний, відриваєте, ви даєте оцю лише частину, то уявіть собі, ви відірвали, наприклад, даєте оцю частину виборцю.
Будь ласка, якими критеріями ви керувалися, щоб обирати, хто вартий того, щоб був?
Насправді я пройшлася по всім цим палаткам, попитала, хто що зробив.
Мгм.
От мені було цікаво, які люди. І я дивилася, чим менше реклама. Мені ну, здається, що чим більше рекламують, тим якось потім не будуть виконувати свої обіцянки.
Як ви думаєте, чому важливо голосувати? На що це потрібно?
Складно сказати.
А чому тоді вирішили прийти?
Просто.
Чим ти керувався, вибираючи якусь ту чи іншу людину?
Ну, вибирав тих, хто, той, хто лучше все робить. Ну, площадки строє.
Висипаємо всі бюлетені.
Ай, є, розпадається.
Так, хлопці, допомагайте.
Максим, Максим, допомагай. Ззаді допомагай.
Допомагайте. Тобто ми висипаємо всі бюлетені. Тримайте, тримайте, тримайте на стіл.
А ще я хотів би наголосити для членів комісії ще раз, що ви підписали сьогодні присягу. В присягі останнім пунктом зазначалося, що результати сьогоднішніх дитячих виборів, ваших, скажімо, майбутніх дорослих, не можна розголошувати, розголошувати до дня офіційних виборів, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі зрозуміли? Всі зрозуміли. Замість позначки таке заштрихування.
Флаг України.
Чи будемо, чи будемо вважати, скажімо, таку позначку все ж таки за, е, за позначку, яку потрібно?
Так. Единогласно.
Давайте шляхом голосування проголосуємо.
Хто за? Так.
Депутати,
Ну і зараз ми на Садовій три А, саме тут сконцентровані більшість кабінетів депутатів Верховної Ради. Саме тут працюють помічники депутатів Верховної Ради і саме тут проходять більшість комітетів. Ну і від сьогодні тут працює ще й дитяча кімната. Бачимо, є спеціальні правила користування. Працює вона із дев'ятої ранку і до шостої вечора. Передбачена для дітей від двох до семи років. Щоправда, час перебування дітлахів не має перевищувати двох годин. Власне, дітей, бачимо, досі не було ще у цій кімнаті. Ну а про інші правила користування нам розкаже прес-секретар голови парламенту Дмитро Столярчук. Розкажіть, чому ви відкрили, можливо, хтось із депутатів звернувся, аби відкрили цю кімнату? Тобто, чому така ідея якби з'явилася у...
Я не пам'ятаю особливо звернень народних депутатів, да, можливо, я про них не знаю. Але я знаю, що Володимир Гройсман, коли він працював вінницьким міським головою, да, запровадив таку кімнату у себе в Вінницькому виконкомі. Виникла ідея зробити зручним перебування в будівлі парламенту тих, хто приходить сюди по справах. Це народні депутати, це працівники Верховної Ради, апарату Верховної Ради. Це також відвідувачі, які приходять сюди. Да? От що це можуть бути за відвідувачі? Приходять експерти на комітети, приходять журналісти працювати. Приходять, тут знаходяться приймальні народних депутатів, приходять відвідувачі до народних депутатів. Їм також треба десь залишити дитину.
Який бюджет взагалі цієї дитячої кімнати? І я так розумію, що це не передбачені витрати в бюджеті, не закладені були, наприклад, управлінням справами Верховної Ради на початку року. Тобто звідки вдалося викроїти та, ці затрати?
Я думаю, що ви, ну, да, це можна буде окремо з'ясувати в управлінні.
За рахунок чого?
Наскільки я знаю, це було зроблено максимально економно.
Стільці я бачу, наприклад, з Ікеї. Вони не дешеві.
Стосовно того, того, скільки коштують ці стільці, я вам не скажу. Да? Я навіть не знаю, що вони з Ікеї. Да? Але ну, якщо ми робимо щось для дітей, да, це, мені здається.
То нічого не шкода.
Управління адмінбудинками, воно запропонувало дизайн, його дивилися всі.
Хто складав ці правила, та, е, наприклад, і чому тільки там вказано не більше, та не більше двох годин перебування, це якось замало.
Давайте підійдемо. Якщо ви розумієте, якщо всі будуть залишати тут дітей на, на цілий день, то це буде трохи складно, mm-hmm. м'яко кажучи. Це не, не дитячий садок. Да.
Бачили, там є онлайн-контроль, можна, тобто батьки можуть відстежувати, що відбувається з їхніми дітьми.
Так. Так. Причому ми робимо цю систему таким чином, щоб це не було там в широкому доступі на сайті, да, щоб це було адресно.
А як обирали вихователя, та, наприклад, тобто за якою, якимись кваліфікаціями чи порадами, чи...
А, я, на жаль, не скажу. Можливо, дівчата краще про це знають, але я точно знаю, що е, було головне. Це е, вища освіта педагогічна і це великий досвід е, роботи з дітьми.
Угу.
Скільки у вас досвіду? Ну.
Більше десяти років. Тобто, бачите, які ми маленькі, низенькі.
Ага.
Тобто до діточок на їх рівні з ними спілкуємось.
Угу.
І, тобто, Лариса, без як їх там прізвищ, там, по, по батькові і тому подібне. Для разной категории. Совсем маленькие, да, видите, здесь немножечко даже есть что-то обучающее, познавательное. Вот у нас доска, то есть вы видите, да, эту, эту доску, да, для рисования. Здесь потом а, кубики большие, чтобы дети, кто любит конструкторы, вот это есть э, по интересам. Старший ребенок, естественно, семь-восемь лет ребенок уже понимает, что это такое, как бы для чего.
Ага.
Всего хватает, и машинки поиграться. Абсолютно все, все здесь на разный возраст. Сами сегодня вот как бы даже депутаты, кто посетил, они сразу сказали, что будем принимать активное участие как бы в пополнении дидактическим, дидактическим материалом.
Угу. Ще можна в туалет зайти, та? Там окремий, окремий дитячий туалет.
Конечно, конечно. Все оборудовано абсолютно. То есть со всеми подставками детскими, какими хоть. Даже вдруг пришла мама, да, вот знаете, ну где-то, и нужно перепеленать как бы ребенка, это она не, она зашла, есть такая возможность, то есть он раскладывается, все, дезинфицирующие средства полностью, все, все, все оборудовано для детей.
А ви працюєте тут, та? В Верховній Раді? А будете залишати своїх дітей?
Да, ну інколи.
А що в правилах, я бачу, ви тут обговорюєте, що в правилах вас якби дивує, можливо?
Ми ще не все оглянули, не все прочитали.
Ще не прочитала все.
Ну.
Тут, наприклад, час перебування не більше двох годин, як от з таким, в такому випадку.
Я думаю, що і за це спасибі, тому що інколи буває там і на тридцять хвилин, на сорок треба дитину завести, але сюди не можна було дітей заводити.
Не так давно в одній з програм ми розповідали про те, що в парламентах Європейського Союзу часто дуже серйозно підходять до питань петицій громадян до парламенту. Існують цілі парламентські комітети, які займаються саме розглядом, класифікацією цих петицій і от якось реагують на них. І приємно, що в Верховній Раді якось дуже швидко відгукнулося на цю ідею, і на офіційному веб-порталі Верховної Ради з'явився, з'явився тестовий поки що розділ електронних петицій. Він з'явився буквально ось в четвер, двадцять дев'ятого числа, і відразу вже бачимо, що є сто вісім петицій вже за цей короткий час.
Ось вони так от виглядають. Зараз поки що лідирує петиція, яка закликає зняти депутатську недоторканність. двісті сімдесят дев'ять людей за неї проголосувало. Далі йде персональне голосування, запровадження електронного голосування і скасування розмитнення акцизного податку на імпорт авто. Ну і також, також про дозвіл на обіг зброї серед громадян. Ось така, так виглядає поки що п'ятірка поданих петицій. Ось тут можна створити петицію. Для цього потрібно спочатку зареєструватися. Процедура реєстрації досить проста. Є, треба вказати своє прізвище, ім'я, електронну пошту, мобільний телефон та місце проживання. Потім створюється відповідно обліковий запис і приходить повідомлення на e-mail, і вже потім можна, маючи свій логін і пароль, заходити, реєструватися в системі, і після цього можна вже створювати петицію. Отже, ваша петиція збережена і відправлена на модерацію. Після перевірки на відповідність закону про звернення громадян вона буде доступна для підписання в розділі «Триває збір підписів». Ну і можна зайти в мій кабінет і перевірити. Поки що статус є не оприлюднено. І тут написано третій пункт. Якщо петиція набрала необхідну кількість голосів, її буде розглянуто Верховною Радою України і буде опубліковано відповідь. Але не поз-, не зазначено, яка кількість підписів, власне, є необхідною. Ну і знову ж таки незрозуміло, як буде розглянуто Верховною Радою України. Тобто це буде поставлено на голосування у вигляді законопроекту. Хто тоді це має подати як пропозицію законопроекту. Тобто все це поки що для мене абсолютно незрозуміло. На слові відповідь ми просто потрапляємо в категорію відповідей, де поки що жодної відповіді не зазначено. Тим не менше, ось ця ініціатива вже працює, і я думаю, буде не зле, як вийти на вулицю і просто подивитися, що думають люди про те, що тепер звичайні громадяни можуть напряму звертатися, апелювати до депутатів Верховної Ради з проханням змінити законодавство або відреагувати на якісь проблеми. Добрий день. Ви знаєте, сьогодні перший день можна подати вже петицію на сайті Верховної Ради. І от, бачите, вже люди подають петицію. Як вам така ініціатива? Тобто можна депутатам озвучити свої побажання змінити закон або щось таке? Чи як, що ви про це думаєте? Чи ви подали свою петицію? Можете подивитися, що вже подали.
Честно говоря, не знаю. Даже не задумывалась над этим.
Замечательно, и подам, и проголосую. О, это хорошо.
Що саме?
Ну, наприклад, зняття депутатської недоторканності, недоторканності це треба робити.
Ні, я думаю, що ці петиції просто неефективні.
Чому?
Тому що серйозно?
Ну, написано, якщо набере достатню кількість голосів.
Це неправда. Ви справді думаєте, що це спрацює?
Ну, знаєте, я знаю, що в багатьох європейських парламентах є спеціальні комітети, які тільки тим і займаються, що розглядають.
Але у нас поки що не європейський парламент.
Це треба все роздивлятися, вникати, як то кажуть, і так зразу не можу вам <laughs> відповісти.
Добре, дякую вам.
Я більш я взагалі за іску- за мистецтво, за любов, за таке творити, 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 творити.
Як би це звучало в петиції?
Хай в петиції це б звучало е, давайте займатися коханням.
Окей, ми за це проголосуємо.
Окей.
Це добре, це розвиває нашу країну. Може, ми переходимо на міжнародний рівень.
Підтримую, звичайно ж, не зняття недоторканності, а скасування податків взагалі.
<laughs>
Конечно, чтобы дали э, малому бизнесу развиваться.
А що саме треба для малого бізнесу?
Ну, чтобы не трогали их, подоходные большие не, это не брали.
Вы знаете, мой любимый мультик «Ежик в тумане». Вот ежик, где я ежик, я упал в реку, понимаете, вот он плывет, ему ничего не надо, он такой отрешенный, понимаете, он все уже, торба подумал. Но его Мишка спас, и пили чай с можжевеловыми ветками. Вот если бы наше правительство так спасло нас, понимаете, а потом все пили чай с можжевеловыми ветками, были счастливы, было бы нормально.
Ось і петиція готова на наших депутатів.
Класс!
Так. Рятуйте нас, і потім будемо разом пити чай.
Сто процентов с можжевеловыми ветками.
Ну і для тих, хто полюбляє наукову фантастику, далі ми розкажемо вам про тимчасову спеціальну комісію із питань майбутнього. Чим саме займається ця комісія, нам розкаже голова Олексій Скрипник. Чому саме майбутнє, та?
Я не знаю, як вам. Ну, якщо серйозно, якщо серйозно, так, якщо без жартів, тому що у нас ніхто не займається майбутнім. Є такий вчений японський Рей Сараторі, він каже, що політика – це є думання про майбутнє. Тобто, коли політики думають про майбутнє, це є власна політика. Коли ви думаєте про сьогодення, це не є політика.
Але чому тоді тимчасова спеціальна комісія з питань майбутнього?
А тому, що немає іншої форми, тому що, в принципі, це взагалі дуже дивно, що Верховна Рада проголосувала двісті двадцять вісім голосів за, тому що у нас,
Думаєте, це випадковість?
ну, ну майже.
Півроку пройшло після початку дії вашої комісії, заснування, скажімо так. Е, ви мусите підготувати звіт за перших півроку. Що там буде у звіті?
Ну, у звіті буде проведена нормальна конференція, у звіті буде матеріали по взаємодії з іншими комісіями майбутнього. Ну, в принципі, дуже великої роботи не буде, тому що ми фактично почали працювати, ре-, реально десь почали працювати тільки в липні. Ще одна така маленька дрібничка.
Верховна Рада не дала ні копійки грошей на комісію, дала одну маленьку кімнату досить далеко і, в принципі, на Великий Житомирський.
Де саме?
Тобто хотілося б, щоб це стала постійна комісія. Хотілося б, щоб депутати зрозуміли.
Може, міжфракційне об'єднання?
Насправді, розумієте, тут, ну, я, в принципі, новий в парламенті, так, для мене є багато є загадок. І от з моєї точки зору, правильно було, щоб це був нормальний комітет, як є в дуже багатьох країнах.
Комітети з питань майбутнього.
Комітет з питань майбутнього, як в Фінляндії, в інших є підкомітети, в Німеччині це підкомітет сталого розвитку, в Англії це комітет майбутніх поколінь. Якщо ви пригадуєте випадок з падінням англійського фунта, то проблема, що англійський фунт упав не тому, що він був слабий, а тому, що суспільство почало думати, що він слабий.
Ви цікавитесь фізикою, можливо, чи метафізикою?
Метафізикою не цікавлюся, а з точки зору фізики в мене дуже гарна освіта, так що дуже гарна освіта і з фізики, так, і з біології, так що тому я трошки розбираюся. Зараз, от якби не парламент, то перед парламентом я дуже займався багато штучним інтелектом і проблемами мозку, і проблемами того, як розвивається людський мозок. Тому, але от парламент, в принципі, трошки зупинив мої дослідження в сфері Artificial Intelligence. Ну, але нічого, я думаю, що, можливо, є шанси до того повернутися.
То, може, треба було назвати, знаєте, тимчасова спеціальна комісія з питань Artificial Intelligence.
А, треба було би назвати тоді е, тимчасова спеціальна комісія з питань е, біотехнологій. Людство хоче зробити так, щоб дитинство закінчилося в п'ятдесят років, щоб старість до сімдесяти років ти взагалі вважав себе молодою людиною. Тобто є ті речі, які відбуваються в людстві, а ми їх не відчуваємо, ми тих трендів не бачимо. Ми погрязли в такому вдобуванні їжі, в коперсанні, і тому ми не то, що на зірки не дивимося, ми навіть не, не дивимося на то, чим зайнято зараз людство. Чи е, хтось чув про ту проблему, яку Рей Курцевель поставив про точку сингулярності? Чи громадське телебачення хоча, хоча б раз думало про те, щоб зробити, наприклад, або серйозну передачу по біотеку, або, наприклад, серйозну передачу по точці сингулярності?
Немає ведучого. Якщо ви погодитесь бути ведучими, то ми з радістю.
Ви впевнені, що ви візьмете мене ведучим на, на точ-, особливо на точку сингулярності? <laughs> Тобто, <laughs> от бачите, вже почали в другу сторону.
Проведемо кастинг, звичайно.
Ні, тобто, Рей Курцевель стверджує, що є величезний шанс, є велика ймовірність того, що людство в, в дві тисячі сорок сьомому році зникне.
Як відвідують депутати оцю засідання тимчасової спеціальної комісії?
Погано.
Погано, так?
Погано, погано.
Чому, як ви думаєте?
Тому що всі зайняті сьогоденням, всі думають про якісь поточні проблеми. Розумієте, всі наші поточні проблеми – це є в минулому майбутнє.
Ви думаєте, може, погано ходять депутати, тому що їм важко зрозуміти от, Все, що от це ви розказуєте зараз.
Я думаю, що вони цього взагалі не розуміють. Я думаю, що якщо ви проведете, зробите тестування в Верховній Раді, просто, просто просте, що таке точка сингулярності, або що ви думаєте про Рей Курцевеля?
А за яким принципом ви тоді... За яким принципом ви набрали депутатів взагалі в цю комісію, в тимчасову спеціальну комісію?
Я пробував набирати депутатів, які горять очі, але е, виявилося, одна є величезна проблема з тим, що більшість депутатів, які горять очі, вони ще дуже сильно зайняті. Тобто просто перегружені. Тобто дуже велика проблема в деяких колег не в тому, що вони не хочуть, а в тому, що вони не можуть, не встигають. Тобто тут є дуже величезна проблема з можливостями.
І, і все-таки, як ви бачите майбутнє тимчасової комісії з питань майбутнього вже за рік?
Дуже хочу, щоб вона, щоб ви через рік взяли інтерв'ю, ми могли трошки більше показати результатів і сказати, що набагато більше депутатів задіяні в цьому.
Дякуємо вам.
Прошу.
Удачі вам в майбутньому.
<laughs> Удачі нам всім в майбутньому.
Це була програма «Дорогі депутати».
І до зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.